Петрушку зрізав. Ось вона пішла до відходів, щоб ножниці не загубити, бо весь час проблема з тими ножницями. Е, зробив поки частину ямок. У мене помідорів ого-го, як багато, але е, незручно загортати. Знаєте, я так зробив спочатку от, скільки там, тридцять ямок. От. Пролив водою. Зараз вода дуже гарно якраз впитується. І тоді будемо висаджувати. Не буде такого великого стресу для помідорів, тому що а, починається якраз тут тінь. Як гарно, бачите, якраз з цієї сторони тінь, а там ще й сонечко. Тому дуже гарно, що тут якраз тінь, і вони, звичайно, що вони перенесуть стрес, тому що вони вирощувалися в стаканах а, і в таких невеличких лоточках, але все одно будь-яка пересадка для рослини є великим стресом. Тут, як ви бачили, я вам показував, у мене все окей. Зрізав тюльпани і теж маю таку от дудочку, шланг з водою, пролив відразу троянди, ну, бо тому що... А ну, тут що? А, ні, це не тля. Я думав, що знов тля кинулася. А це, напевно, що залишки попередні. Хоча в мене є ще там в бутилці та штука така, що я окроплював, реально дієва. Подивіться попереднє відео, кому цікавить. Класна штука, реально дієва. То все ж таки для профілактики потім ще раз перекроплю. Коли зрізаємо тюльпани, теж рекомендують краще їх пролити водою. Це теж для цибулини стрес, для квітки стрес. О, тому пролив. Зараз я йду за помідорами, посадимо спочатку помідори, і потім вже якраз гарно земля теж прогріється вже з водичкою. Як гарно, коли капельки роси, правда? Ніби ранок. Ніби ранок. А це не ранок, це вже шоста година. П'ята. П'ята година вечора. Як є гарні оці бутони. Подивимося, що це за така у нас гарна спрейка буде. От. Так що тут пролив і йдемо по тюльпани. Марко, як завжди, в нього все має бути рівними рядочками. Він каже, що це гараж. Це гараж. До речі, оця от е, пішла трішки вже в ріст. Боже, як вона називається? Гортензія. Гортензія пішла в ріст. А це теж вид гортензії такий е, віничками. Такий вінчастий. От. Свої помідори поставив в тіні. Ну, тут же сонце і так само астра. Бачите? Першим ділом, о, і ця от астра. Це все піде сьогодні у нас на висаджування. Першим ділом беру оці, от, що в мене росли в таких великих стаканчиках. Або ж навіть дуже зручно, в мене раніше було багато орхідей.
Вони такі мають стаканчики з багатьма дирками. І я потім томати висаджую в такі касети, а з касет потім пересаджую в ті е, горшки з орхідей. У мене їх було багато, горшків залишилось теж багато, тому класно. От, там була тінь. Помідорки не прив'ялі, бачите, хоча знову ж таки вийшло буквально, скільки там, бо там було сонце, тут, ні, тут було сонце, там була тінь. Тепер місцями помінялися і буквально пару хвилин, і все одно без горшка трішки прив'яли. То не буде проблемою. А дивіться, яка в мене тут красота. Як з картинки, правда? Така от троянда, вона теж чорна-чорна. Чорна-чорна. Добре. Садимо помідори, бо я, знаєте, саджу помідори, а вам показую все на, все на купу. Зараз буквально ще дві хвилинки нехай впитається земля, таке утвориться болото. І в це болото ми будемо вже висаджувати помідори. Ви знаєте, копати ямки набагато довше, аніж висаджувати самі помідори. Частину я посадив, не як частину, тільки ті, що зробив ямки. Це навіть не одна третя тієї розсади, яка в мене є. Дуже шкода, ну бо тому що реально місця тут нема. Ще буквально ще раз так, ну кущів сімдесят більше не посадиться, напевно. І все. І шкода, бо прийдеться просто ту розсаду знищити. Може хтось є з Тернополя, я вам би, ви би під'їхали, я би вам просто би віддав ту розсаду, яка в мене залишається, на домашня, хороша. Але це треба зробити, ну, грубо кажучи, сьогодні, максимум завтра. Ну, бо вона просто довше не постоїть, а вона просто проситься в землю висаджуватися. До речі, цього року я експериментую трішки інший підхід до посадки помідора. Нижні пасинки та листочки я всі пообривав. І навіть оце ще обірву листочок, ось так. І ось це от стебло аж до цього листка, отак сантиметрів, напевно, що двадцять п'ять, отак, прям з корінням. Я висаджую ось так. Роблю ще таке заглублення у цьому болоті. Запихаю в це болото корінь. І аж по оцей листочок всі ці двадцять п'ять сантиметрів я повністю загортаю землею. Ось так. Це роблю для того, щоб в майбутньому не приходилося дуже багато потім підсипати, знаєте, помідори. Помідори така культура, яка дуже любить підсипатися, і вона прямо з стебла випускає корінь. Тому я ось так вирішив зробити. Обламую листки, бо виходить, в мене би помідори були б дуже-дуже високі над землею. А так, виходить, я половину самого помідора ось так Просто ось аж по цей листочок. Засипаю землею. Це, як на мене, буде дуже класною штукою, тому що стебло теж почне випускати коріння. Помідори будуть глибоко дуже в землі. І потім підсипати їх треба буквально зовсім-зовсім трішки. Навіть може і обійдемося без того окучування. Ну, думаю, що буквально там пару сантиметрів. Ну, як варіант. Я, звичайно, це практикую вперше. Так тільки що я собі вирішив, так і придумав. Камінчики попадаються, то я зразу їх визбирую і на сміття. Потім їх окремо, а зелень на компостну яму. Ось так. Дивіться, яка вже в мене велика грядка томатів. Це я тільки взяв перше відро. У мене ще є одне таке практично відро і чотири ящика і пару лоточків. Я не знаю, що буду робити з цим всім. Я візьму зараз, ну бо е, прекрасно розумію, що е, томатам потрібно відстань, потрібно місце. Вони в мене є як високорослі, так і низькорослі. Е, от. Вітерець, коли вітерець подаває, дуже-дуже-дуже комфортно, бо тому що парку дуже на дворі. Зараз я візьму ще їх е, трішки е, підлию, ну, вже коли вже всі повисаджую. А думаю, вже останній ряд або навіть два ряди візьму просто так, як, знаєте, як, як цибулю. Один ряд посажу, ну, густо, густо, щоб навіть їх не потім не підв'язувати, нічого не робити, щоб вони лягали один на одного. Поки маю можливість, там ще оцей от клаптик земельки невеличкий, буквально зовсім трішки, ще зроблю так, як має бути, з дотриманням відстані, бо тому що томати високі, їм треба теж місце і кущитися, і то це ж культура, так, так як і нам треба, треба місце в цьому житті мати. Так само і їм. Ту петрушку ні, не, не, цей, не повикопував. Думаю, нехай ще буде та петрушка, поки зійде ота молода, між помідорами нехай ще буде, а потім вже пересапається та й перекопається. От, шкода. Так що, мої хороші, хто з Тернополя, напишіть, якщо вам потрібно, звичайно. Якщо вам потрібно, то я готовий вам просто всю віддати. Там кущів, напевно, ще штук двісті лишається, якщо, якщо не більше. Ну, не кущів, а таких хорошої, хорошої розсади. Так, вона не є дуже великою, вона не є такою там, бозна якою цей, здоровою, но, як показує практика, навіть коли ми висаджуємо дуже велику, таку потужну розсаду і дрібнішу, та дрібніша в землі доганяє ту, що вже дуже велика. От тому так. Кому треба, напишіть, обов'язково вам приїдете, я вам всю до одної віддам, бо тому що шкода, що пропаде. Бо хороше все насіння, все голландське і така ситуація. Отака ситуація. Так що, мої хороші, ви зрозуміли, як то кажуть, ту технологію, якою я користуюся, і таким чином зараз довисаджую всю наступну грядку, після чого буду поливати.
У нас команда Ух. Я вже помідори посадив, город пролив. Бачите, ці троянди, все-все-все. Тут ще посадив рядочок салату. Отут такий у мене великий е, проміжок. Ті маленькі так вже запхав. Я не знаю, як вони будуть рости, але <laughs> як міг, так пхав. Багато, багато, багато в одну, в один рядочок. От, а Марко, он там он за швагром косить газон. А я тепер займаюся цією клумбою. Ось маю красиві такі астри, айстра. От, і буду зараз їх висаджувати. Теж зробив такі от невеличкі луночки. Постарався так, щоб не зачепити тюльпани, цибульки. І зараз рядочок посадимо астри. Ось так. Ось і все. Готово. Дивіться, такий красивий рядочок. Вже йду, Маркуся. Рядочок. Йти ням-ням. Добре, йду ням-ням. Але тут мокренько, не біжи, не біжи. Бачите, тато помив бруківку. Помив бруківку зразу, бо наносилося теж з городу всього багато. Ти вже гамаєш?
Так.
Добре, і мені йти гамати?
Так.
Добре, молодець. Добре, тато вже йде. Йди, скажи мамі, що тато вже, вже йде, вже йде. Гарний рядочок, правда, я його прибив, бо я, як прибив, полив, і він трішки так прибився. Ну, це пересадка. Він відійде. І залишилася в мене знову ж таки айстра, і думаю, ну що ж буде пропадати чи буду викидати. І он другий ряд, потім тюльпани зріжуться, і буде ще один ряд такий довгий астри. Айстри. Ото буде два ряди таких айстри. Запхавши настурцію, вже вам не показував ту посадку. Маркуску, навіть неси мамі, скажи, нехай мама мий мий, добре? Але обережно. Вже вам не показував ту посадку. Ось така от в мене була настурція. Жовтенька. Отака от суміш. І така от суміш. Ще одна вроді була. А, і ось отака. Така махрова ще суміш була. Таку ще посадив. От, посадив ще при, отут, при самому бордюрчику настурцію. І ще лишиться мені вже наступний раз, як посохнуть, забрати ці тюльпани. І посажу ще попри самий от тут заборчик, попри саму бруківочку ще ці чорнобривці. Чорнобривці. І буде теж осінню квітувати. Тобто літом будуть троянди, зараз іриси, лілії. Ну і все буде як завжди. Тут в мене теж ось трішки похилили голови помідори, ну нічого страшного, вони теж відійдуть. Біжить карабусик.
Пісять, пісять, пісять. Що ти гамаєш, огірочок? Квашені огірки. Марко дуже любить квашені огірки, просто обожнює. Цього року обов'язково закриємо пару банок, бо Марко їх обожнює. Так що такі справи, біжимо, бо якраз е, приготували м'яско і біжимо е, вечеряти шашликом. От у нас сьогодні свіжі овочі, картопля пюре, так що і ось такий шашлик. Так що всіх запрошуємо на вечерю.